Доброго дня, шановні члени журі та слухачі. Я Потапчук Уляна, вихованка гуртка «Юні зоологи» станції юних натуралістів. І сьогодні я вам хочу представити роботу «Методологія збагачення середовища як засіб оптимізації утримання тварин у неволі». Актуальність. Утримання тварин у неволі не дає проявитись всім природним інстинктам поведінки, тому тільки збагачуючи середовище тварин, ми можемо закріпити і посилити поведінку, властиву певному виду. Об'єкти дослідження – це тварини, що утримуються у неволі: папуги, примати, мангустові, єнотові, гризуни, котячі, змії, рукокрилі та панцирникові. Мета дослідження – це провести спостереження за тваринами і розробити методологію урізноманітнення середовища їх утримання. Завдання – вивчити біологію та поведінку тварин, які утримуються у неволі, визначити оптимальні умови життя тварин у неволі та дослідити, як впливають різні методи збагачення середовища на їх життя. Місце проведення спостережень – це Рівненський зоологічний парк та живий куточок станції юних натуралістів. Поняття збагачення середовища – це збагачення середовища перебування тварин в умовах неволі, в штучно створених умовах, визначається як зміни у зовнішньому оточенні, що покращують психічний стан тварин і забезпечують прояв нормальної поведінки. Існує проста формула збагачення середовища. Це збагачення дорівнює якості життя, дорівнює поліпшенню фізичного та емоційного стану, дорівнює розмноженню. Серед основних видів збагачення середовища виділяють просторове, кормове, предметне, сенсорне, соціальне та комбіноване. Ефективність збагачення середовища. Природне збагачення – це гілки дерев, пеньки, рослини, колоди, каміння ми встановили у вольєрах та покрили підлогу листям та корою дерев. Створюючи природне різноманіття при декоруванні вольєрів, ми стимулювали пошукову поведінку у приматів, яким необхідно знати всі запахи навколо себе. Забезпечення тварин водою. Вода важлива для кожної тварини, але ми вирішили урізноманітнити цей процес, зробити його тяжчим. Тому ігрункам ми встановили воду у важкодоступному місці, а змії ми зробили міні-басейн. Слухове збагачення, філармонія. Зебровим амадінам ми включили ліричну музику зі співом птахів. Їм вона дуже сподобалась, вони почали стрибати з жердини на жердину та співати. А от інколи різкі звуки та шум, що створюють юнати на станції, птахи його дуже бояться і починають голосно кричати. Мавпочки щоразу, коли чують рев левів, скалять зуби, і це означає погрозу для хижака.
Смакове збагачення. Ми запропонували тваринам, які в нас є в куточку, прощену пшеницю, зелені паростки, які тварини поїдали з задоволенням. А зебровим амадинам ми запропонували комах, тарганів та личинок жука зоофобуса, які ми розмістили в пом'ятому папері. Птахи відмовились їсти комах, а це, отже, ми можемо підтвердити, що відмова птахів живитися комахами підтверджує думку про часткову втрату природних інстинктів тваринами у неволі. Смакове збагачення. Зелені кулі. Листя верби та цвіт вишні ми встановили у вольєрах лемурів. Вони з задоволенням поїдали їх та отримували вітаміни. Ігрове збагачення. Для гри ми запропонували амадінам м'ячик і жердинки. Ігрове збагачення. Для гри ми запропонували зебровим амадінам гойдалки та м'ячик, які розмістили у їхній клітці. Птахи з задоволенням стрибали, на них розгойдувалися та гралися м'ячиком. Ігрове збагачення гойдалки. Також ми розмістили гойдалки в вольєрах приматів, яким теж сподобалось це заняття. Вони були дуже активні та розвивали свою мускулатуру. Добування кормів, схованки. На дно клітки птахів ми поклали сушене листя смородини та малини і в ньому розсипали зерносуміш. Птахи почали копошитися в листі, шукаючи зернятка, і їм це стимулювало пошукову поведінку. Також в вольєрі ігрунок левових золотогривих ми встановили пеньки, в які насипали насіння соняшника. Вони також досить довго провели біля тих пеньків, шукаючи насіння. Добування кормів. Головоломки. Головоломку ми зробили для сурікатів. Це була така пляшка, в якій ми зробили отвори і поклали туди тарганів та личинок жука зоофобуса. Сурікати перш спостерігали за нею, потім, як побачили отвори, почали діставати жуків звідти і їсти. Потім вони билися за ту пляшечку і видирали з лапок один одного її. Ящик-сюрприз. Ми встановили такий ящик-сюрприз у вольєрі тигрів та левів. Це був ящик картонний, в який ми поклали м'ясо, замотане в тканину. Леви перш обережно його обнюхали, а потім почали шматувати в пошуках їжі. Також такий ящик дістався і носухам, в який ми поклали перепелині яйця. Фруктове намисто. Більшість тварин в зоопарку полюбляють фрукти, і тому ми вирішили урізноманітнити якби це добування. Ми взяли нитку, нанизали на неї фрукти різні та підвісили у вольєр Кажанів. Вони його з задоволенням поїдали. Також у вольєрі шиншил ми підвісили до стелі пучок кульбаби. Сенсорне збагачення. Ми спостерігали у вольєрі броненосця, куди ми поклали м'ячик. Броненосцю він дуже сподобався, він його котив по підлозі та їм грався. А періодично ми ще годуємо коней з рук. Діти дуже полюбляють це робити, адже такий сенсорний контакт корисний для обох сторін. Стимуляція шлюбної поведінки. Ми запропонували птахам матеріали для будування гнізда. Це були рослинні волокна та сіно. Птахи дуже заметушилися і почали будувати своє гніздо. Амадіни в природі будують гнізда закритого типу, і тому через пару днів вони вже збудували своє гніздо. Отже, вибір гнізда амадінами не випадковий. А для птахів будівництво гнізд є важливим для їхнього життя. Нюхове збагачення. Носухам ми запропонували ганчірку, яку оприскали духами і поклали на дерево. Носухам стало одразу цікаво, і вони полізли по гілкам до тої ганчірки, почали натирати об неї лапки, а потім і почали інтенсивно обтирати її все тіло. Висновки. При утриманні тварин у неволі ми... Висновки. При утриманні тварин у неволі урізноманітнення середовища підвищує їх активність та стимулює прояви шлюбної поведінки. Збагачення середовища зменшує стереотипну поведінку тварин, сприяє нормальному їх розвитку без проявів нудьги, стресу та роздратувань. Стимуляція шлюбної поведінки покращує розмноження тварин у неволі. Збагачення середовища – це найбільш ефективний інструмент для збереження та відновлення рідкісних видів тварин. Збагачення середовища впливає на поведінку тварин, допомагає забезпечити природні інстинкти, які забезпечують сприятливі умови для виживання у неволі. Дякую за увагу!